Збираються на Донбас. До кінця цього тижня Прикарпатський батальйон територіальної оборони ймовірно залучать до антитерористичної операції на сході України. Таку інформацію отримав голова координаційного центру швидкого реагування в області Юрій Романюк. Івано-франківців мають залучити до охорони вже підконтрольних армії територій. Однак, за словами Романюка, проблеми матеріального забезпечення бійців все ще не вирішені. У Міноборони продовжують обіцяти виділення бронежилетів та касок.
Ну, зі слів міністра оборони, вони як виняток для Івано-Франківського батальйону знайдуть першочергове забезпечення двісті бронежилетів, які будуть надавати тим, хто буде безпосередньо нести чергування. А ті, хто буде відпочивати в цей момент, то вони можуть обійтися і без бронежилетів. Ну, це таке запевнення Міністерства оборони. Будемо сподіватися, що вони не обманять в черговий раз.
Паралельно місцева влада і громадськість вирішили самостійно забезпечити хоча б першочергові потреби у матеріально-технічному забезпеченні місцевих військових. Зокрема, у вівторок відбудеться зустріч з керівниками найбільших підприємств, де бізнес проситимуть допомогти прикарпатським силовикам, які їдуть або вже є на сході.
На рахунках в Міністерстві оборони, в армії, майже п'ять мільярдів гривень. Пройшло три місяці. Для чого там Укрспецекспорт, для чого цей Генеральний штаб, для чого це Міністерство оборони, якщо за три місяці при наявності фінансового ресурсу не годні купити бронежилети і каски, про що ми говоримо?
Допомогти місцевим військовим можна буде як грішми, так і власноруч купленими продуктами, одягом та засобами гігієни.